Окрім Пулково 1942, в Радянському Союзі була ще одна популярна система координат СК63. На відміну від Пулково 1942, ця система координат була зашифрованою у зв'язку із Холодною війною, яка тоді тривала між СРСР і США. Зашифрованою вона залишається і зараз, хоча народні умільці вже розшифрували велику частину її параметрів. Загалом, параметри її проекції практично аналогічні до Пулково 1942. Особливістю топографічних карт в цій системі координат є те, що по периметру карт не підписано жодних координат, ні географічних, ні прямокутних. Тому попередній спосіб прив'язки, якщо нам потрібно прив'язати карту в системі координат СК63, ми використати не зможемо. В такому випадку нам допоможе розграфка для СК63, яку вище згадані народні умільці виклали в інтернеті у вільному доступі. Ось вона перед вами. Як ви бачите, зони тут розкреслені досить нестандартно, вони є нерівними і різних розмірів. Закачати її можна, наприклад, на ось цьому сайті. Посилання на нього я виклав у описі відео знизу. Більша частина території України припадає на зону X. Тобто назва топографічної карти починається із букви X. Вам потрібно закачати розграфку для цієї зони або іншої зони, до якої належить ваша карта. Посилання на закачування зони X знаходиться ось тут. Ось в цьому рядочку. Також інші зони знаходяться поруч. Закачувати я зараз цю розграфку не буду, оскільки вона вже в мене є закачана. Більша частина території України знаходиться в зоні X. Ось вона позначена синім кольором. Це також видно в ArcMap, де я попередньо сумістив контури України. Ось вони світло-голубим кольором наведені, і території цієї розграфки. Як ви бачите, до цієї зони не входять лише деякі північні території України. Розграфка закачується у форматі покриття. Це один із специфічних форматів векторних даних, який зараз майже ніхто не використовує. Тому, перш за все, нам необхідно імпортувати в нашу базу геоданих один із шарів покриття, а саме шар полігонів. Це зараз я і зроблю. Клацаємо по базі даних експеримент правою кнопкою мишки, імпорт. Вибираємо Feature Class Single, оскільки у нас це векторний шар. В полі Input Features задаємо шлях до раніше скачаної розграфки, а саме до шару полігонів. Ось він. Клацаємо ADD. Output Feature Class називаємо якимось чином. Наприклад, можна назвати його Polygon Пулково.
Є, клацаємо ОК. Закриваємо вікно процесу. Як бачимо, в базі даних експеримент наша розграфка є закачана. Можна класнути на вкладку Preview і побачити її попередній вигляд. Ось він. Але якщо я зараз спробую подивитися, до якої системи координат вона належить, ми побачимо, що Current Coordinate System Unknown. Тобто система координат нашої розграфки є невідомою. Нам потрібно її присвоїти. Закриваємо вікно Feature Class Properties і відкриваємо вікно ArcToolbox прямо в ArcCatalog. Я його зручно поміщу. Для того, щоб присвоїти систему координат, потрібно вибрати вкладку Data Management Tools, вкладку Projection and Transformations і вибрати інструмент Define Projection. Тут лише два поля. В першому полі Input Dataset Feature Class ми вписуємо нашу розграфку ADD. Там, де Coordinate System, ми зараз виберемо систему координат, в якій знаходився наш шар покриття. А знаходився він в системі координат Пулково 42, але географічній системі координат. Тому вибираємо Geographic Coordinate System, Europe і шукаємо Пулково 1942. Є. Клацаємо ОК. Процес пішов. Готово. Можна закрити вікно ArcToolbox, щоб воно нам не заважало, і подивитися систему координат, яку ми присвоїли для нашої розграфки. Properties. Тепер видно, що система координат Пулково 1942. Але оскільки всі наші дані ми намагаємося зберігати у системі координат WGS84, нам буде зручніше перепроектувати ці дані, тобто нашу розграфку, систему координат WGS 1984. Тому відкриємо новий документ ArcMap. Додамо туди нашу розграфку. Відкриємо вікно ArcToolbox і знайдемо інструмент перепроектування, про який я розповідав у минулому відео. Data Management Tools, Projection and Transformation, Feature, Project.
До речі, інструмент проектування векторного шару, а саме векторним шаром у нас є наша розграфка, відрізняється від інструменту проектування растрового шару. Коли ви перепроектовуєте растрові дані, тобто свою топографічну карту або цифрову модель рельєфу, ви вибираєте вкладку Raster, тоді Project Raster. Для перепроектовування векторних даних потрібно вибрати вкладку Feature і тоді Project. Чекаємо, поки нам інструмент відкриє. В полі Input Dataset Feature Class вибираємо нашу розграфку. Input Coordinate System у нас відповідно вибрало ту, яку ми вибрали раніше. Output Dataset Feature Class вибираємо нашу базу даних, експеримент. І називаємо потрібним нам ім'ям. Наприклад, нехай це буде Polygon WGS84. Клацаємо Save. Output Coordinate System, вибираємо потрібну нам систему координат. Для нашого випадку це буде WGS84 UTM Zone 35N. Окей. Міняємо 20 спосіб на 17, як я вже говорив раніше. Клацаємо ОК. Тепер переходимо до ArcCatalog. Обновимо його. На жаль, перепроектований шар розграфки не з'явився, таке буває, тому відкриємо нове вікно ArcCatalog. Ось, тепер він є, Polygon WGS84. Якщо я класну прев'ю, тут з'явиться перепроектований шар нашої розграфки. Кожен квадрат цього шару – це один із листів топографічної карти масштабу 1 до 100 тисяч, тобто в одному сантиметрі 1 кілометр. Тепер нам потрібно завантажити в базу геоданих експеримент топографічну карту, яку необхідно прив'язати. Ось ця топографічна карта. Як ви ще раз можете переконатися, по краям цієї карти немає жодних ні географічних, ні прямокутних координат. Масштаб цієї карти 1 до 10 тисяч, тобто в одному сантиметрі 100 метрів. Переходимо до ArcCatalog, клацаємо по базі даних експеримент правою кнопкою мишки, Import Raster Datasets, Input Raster, вибираємо потрібну нам карту. Ось вона. Add. Є, клацаємо ОК.
Відбувається хід процесу. Це триватиме недовго. Все. Ось тепер в базі даних експеримент з'явилася наша карта. Також в не надто хорошій кольоровій гамі, але нічого страшного. Наступним кроком є присвоєння топографічній карті системі координат. Оскільки наша розграфка знаходиться в системі координат WGS84, ми можемо відразу прив'язувати топографічну карту в цій самій системі координат, без наступного перепроектування. Тому клацаємо правою кнопкою мишки по нашій топографічній карті, Properties, шукаємо розділ Spatial Reference, він зараз undefined, тобто не визначений, Edit, вибираємо систему координат WGS84 і наша зона 35. Окей. Є. Що нам потрібно зробити далі? Повертаємося до ArcMap, створюємо новий документ ArcMap і додаємо туди нашу розграфку в системі координат WGS84. Наступним кроком є визначення квадрата, до якого належить наша топографічна карта. Для цього дивимося назву нашої топографічної карти. Це X4347BV2. Тут важливо знати початок назви. Це X4347, оскільки масштаб нашої розграфки 1 до 100 тисяч, тобто це кілометрова карта. А частина назви, яка позначає кілометровий лист, в даному випадку X4347. Повертаємось до ArcMap. Тепер клацаємо правою кнопкою мишки по назві Polygon WGS84 і відкриваємо атрибутивну таблицю Open Attribute Table. Її можна трішки розширити, вона є ширшою. Шукаємо поле Sheet, вертикальне поле, і шукаємо нашу топографічну карту. Наша топографічна карта називається X4347. Ось вона. Клацаємо по цьому рядку, щоб її підсвітити. Ось видно той квадрат, він підсвічується світло-голубим кольором, до якого належить наша карта. А тепер потрібно згадати шосте відео, де я розповідав, як ділити лист кілометрової топографічної карти на дрібніші частини. Якби наша топографічна карта мала масштаб 1 до 100 тисяч, тобто в 1 см 1 км, вона б якраз поміщалася в ось цьому квадраті. Але вона має масштаб 1 до 10 тисяч, тобто в 1 см 100 метрів. Тому для того, щоб знайти квадрат, до якого належить наша карта, потрібно цю частину розграфки поділити ще на дрібніші частини. Якщо ми цей квадрат поділимо на 4 рівні частини, ми отримуємо квадрати, в яких може вміститися карта масштабу 1 до 50 тисяч. Якщо ми кожен з цих квадратів поділимо ще на дві частини, ми отримуємо квадрати для карт 1 до 25 тисяч. І нарешті, якщо ми кожен з квадратів, які отримали, поділимо ще на 4 частини, аж тоді ми отримаємо квадрати для масштабу 1 до 10 тисяч. Тому наступним нашим кроком буде самостійне дорозграфлення цієї розграфки, яку ми скачали в інтернеті. Для цього нам потрібно відкрити сеанс редагування. Це робиться наступним чином. Клацаємо по панелі Editor і клацаємо Start Edit. Є. Після цієї дії ми можемо редагувати наші векторні дані. Нам потрібно розділити наш квадрат на 4 рівні частини. Для цього потрібно його спочатку вибрати за допомогою інструмента Select Features. Він вже в нас є вибраний. Тепер потрібно за допомогою інструмента Cut Polygons Tool поділити його на дві частини. Клацаємо на цей інструмент. Шукаємо в одній із сторін квадрата точку середини. Оскільки в нас налаштований снепінг, тобто притягування, про яке я розкажу в одному з наступних відео, коли ми торкаємось середини, з'являється великий квадрат, ось такий. Коли він з'являється, клацаємо лівою кнопкою мишки і шукаємо такий самий квадрат на наступній стороні. Ось він. Клацаємо два рази. Тепер квадрат поділений на дві рівні частини. Нам потрібно вибрати одну із них за допомогою інструмента Select Features. Нехай це спочатку буде ліва частина. І також поділити його на дві рівні частини за допомогою того ж самого інструмента Cut Polygons Tool. Клацаємо на нього. Так само шукаємо точки середини. Ось один квадрат. Він притягується відразу. З цієї сторони це буде вже трикутник. Великий. Клацаємо два рази лівою кнопкою мишки. Поділено. Аналогічним шляхом ділимо правий прямокутник. Квадрат і точка перетину знову великий квадрат. Є. Тепер ми маємо номенклатурний лист X4347 і його частини для квадратів А, Б, В і Г. Далі дивимось, який квадрат нам потрібен для нашої топографічної карти. Нам потрібен квадрат B, оскільки після цифри 47 перша літера B велике.
Вибираємо квадрат B. Як ви пам'ятаєте, відлік йде наступним чином: А, Б, В, Г. Квадрат B ось цей. Трішки колесиком збільшуємо масштаб і аналогічним способом ділимо його ще на 4 частини. Знову вибираємо один з прямокутників. Так само ділимо. І другий прямокутник. Є. Знову дивимося на топографічну карту і визначаємо наступний наш квадрат. Наступний наш квадрат В. Повертаємось до ArcMap. Знову робимо відлік А, Б, В, Г. Ось квадрат В. І нарешті ділимо його на 4 частини. Робити це треба максимально акуратно, щоб поділити правильно, інакше у вас карти будуть прив'язуватися дуже некоректно. Є. Ми отримали квадрати для прив'язки карти масштабу 1 до 10 тисяч. Якщо ж вам потрібно прив'язати карти в системі координат СК63 масштабу 1 до 100 тисяч, ви вибираєте великі квадрати. Якщо 1 до 50 тисяч, ви ділите ці великі квадрати один раз на 4 частини і вибираєте один із цих 4 квадратів. Якщо ви прив'язуєте карти масштабу 1 до 25 тисяч, ви ці квадрати ділите ще раз і вибираєте вже один із менших квадратів. І нарешті, якщо так само як зараз мені, вам потрібно прив'язати карти крупного масштабу, тобто масштабу 1 до 10 тисяч, ви ще раз, третій раз ділите ці квадрати і вибираєте потрібний вам. Знову повернемося до топографічної карти. Остання у нас є цифра 2, тому рахуємо 1, 2. Ось цей квадрат нам потрібен. Закриваємо атрибутивну таблицю. І важливий крок. Потрібно наші редагування зберегти. Для цього клацаємо Editor, Stop Editing і обов'язково клацаємо Yes, оскільки програма нас питає, чи хочете ви зберегти ваші редагування. Yes. Їх треба зберегти, оскільки в майбутньому ви теж, може, захочете прив'язати якісь сусідні топографічні карти, і щоб вам заново не ділити цю розграфку, варто зберегти ваші зміни. Нарешті перейдемо до самої прив'язки топографічної карти. Знову виберемо за допомогою інструмента Select Features наш квадрат.
щоб потім не збитися. За допомогою інструмента Pen перетягнемо його у верхній лівий куток екрану і додамо нашу топографічну карту, яку необхідно прив'язати. Add Data, Add. Є. Оскільки карта ще не прив'язана, вона у нас відображається чорт знає де. Зараз ми це виправимо. Але спочатку змінимо кольорову гамму топографічної карти на нормальну. Symbology None. Є. Далі нам потрібна панель інструментів Georeferencing. Як ви пам'ятаєте, нею вже ми користувалися минулих разів. Клацаємо на ній опцію Viewer. Відкривається віконечко з нашою топографічною картою, вже з нормальною кольоровою гамою. Тепер клацаємо опцію Reposition. Наш екран поділився на дві частини. Зліва є наша розграфка, справа є топографічна карта. Тепер завданням є встановлення зв'язків між неприв'язаною картою і прив'язаною розграфкою. Для цього ми з'єднаємо кути топографічної карти із кутами цього квадрата, який ми вирахували, і який відповідає топографічній карті, яку нам потрібно прив'язати. Тому клацаємо інструмент Add Control Points по аналогії із минулим способом прив'язки. Колесиком мишки збільшуємо масштаб. Шукаємо верхній лівий кут топографічної карти. Якомога точніше наводимо на нього курсор, клацаємо лівою кнопкою мишки один раз. У нас з'явився зв'язок. І з'єднуємо його, як бачите, курсор перебігає з одного вікна на інше. З'єднуємо його із аналогічним кутом нашої розграфки потрібного топографічного листа. Збільшуємо масштаб. Клацаємо, з'явився хрестик, подібний на знак множення, клацаємо один раз. Є, перший зв'язок встановлено. Аналогічним способом встановлюємо як мінімум ще два зв'язки. А краще більше. Add Control Point. Збільшуємо масштаб, тепер же вибираємо правий верхній кут. Клацаємо раз лівою кнопкою мишки. І шукаємо аналогічний кут в розграфці. Знову з'явився хрестик, клацаємо один раз лівою кнопкою мишки. Є. У нас зникла наша топографічна карта. Знову використаємо інструмент Full Extend, щоб її повернути в попереднє положення. Ось він. Тепер шукаємо нижній лівий кут.
Ось він. Клацаємо знов. Знаходимо. Тепер потрібно бути уважним, оскільки ArcGIS вже пропонує нам точку на розграфці, яка відповідає точці, яку ми вибрали на топографічній карті. Якщо ми трохи збільшимо масштаб розграфки, ми побачимо, що вона не зовсім відповідає дійсності. Тому, якщо ми будемо клацати на кут розграфки у якомусь дрібному масштабі, наприклад так, у нас може помилково притягнутися курсор до тої точки, яку пропонує ArcGIS, а не яка нам потрібна насправді. Тому максимально збільшуємо масштаб і ставимо точку не ось тут, а в потрібному місці. Ось тут, на перетині квадратів. Є. Знову клацаємо Full Extend. Три точки є достатньо, але на всякий випадок прив'яжемо ще четверту точку, тобто четвертий кут топографічної карти. Знову клацаємо Add Control Points. Шукаємо нижній правий кут. Клацаємо і шукаємо аналогічний кут в розграфці. Знову наближуємо. Як бачите, вже майже точно ArcGIS пропонує нам точку. Ми трішки підкоригуємо. Є. Тепер закриємо вікно Image Viewer, розвернемо вікно ArcMap. Нарешті обов'язковим етапом, як я вже говорив, є збереження нашої прив'язки. Клацаємо Georeferencing, Update Georeferencing. Зв'язки зникли. Тепер потрібно відобразити нашу карту. У списку шарів ArcMap вони відображаються послідовно. Першим відображається верхній шар, далі шар, який знаходиться нижче, і так далі. Оскільки шар нашої топографічної карти розміщений нижче шару розграфки, він закривається шаром розграфки, його не видно. Тому якщо ми перетягнемо його на сходинку вище, він має з'явитися в нас. Є. Як бачите, наша топографічна карта з'явилася в потрібному місці. Нарешті старим добрим способом перевіримо, чи правильно ми прив'язали нашу топографічну карту. Для цього додамо до цієї карти космознімок, скачаний раніше.
ГДД. Змінимо його кольорову гамму і подивимося, що в нас вийшло. Для цього співставимо дороги. Як вже видно досить добре, карта у нас наклалася майже ідеально. Ось видно, що дорога на топографічній карті практично без похибки продовжується дорогою на космознімку. Похибка все ж таки невеличка є, можна її спробувати виміряти. Вона не перевищує 5 метрів. Для такого масштабу карти це теж є небагато. Можна також подивитися інші краї карти. Тут теж накладено досить добре, похибка приблизно співставна 6-7 метрів. Це означає, що нашу карту ми прив'язали досить коректно. До речі, ви також можете пошукати розграфку на систему координат Пулково 1942 і прив'язувати таким самим чином топографічні карти цій системі координат, тобто карти, які починаються буквою М для випадку Західної України.